Тематика нашої конференції охоплює дуже широкий спектр питань від практик мистецького реагування на воєнні події та реалії до арт-терапії та збереження культурної спадщини. Ми розглянемо, як художні та науко... художники та науковці, культурознавці адаптують образну мову і ціннісну систему в умовах війни, як нові дискурсивні практики формують національну культуру, культуру та поточні в майбутньому геополітичні наративи. Нам важливо обговорити роль міжнародного міжкультурного діалогу в процесі української євроінтеграції, його механізми і перспективи. Певен, що учасники форуму особливу увагу приділять таким ключовим питанням, як рефлексії військових реалій, трансформації художньої мови, перспективи мистецтва після війни, адже в умовах збройних конфліктів мистецтво стає важливим засобом вираження переживань, людських страждань, а зрештою і надій. Воно не тільки рефлексує військові реалії, перетворюючи страх війни на образи, які дозволяють суспільству осмислити те, що відбувається, але допомагає знайти втіху і навіть чинити опір, як це відбувається в практиці арт-терапії, якою, до речі, і займається Інститут проблем сучасного мистецтва. Ми обговорюємо, в який спосіб митці інтерпретують військові реалії, які образи, символи використовують, щоб донести до глядачів глибину і багатоманність воєнного досвіду вкупі з прагненням миру. Ця трансформація художньої мови під час війни становить значний інтерес, адже війна не змінює як зміст, так і форму художнього висловлювання. Ми намагаємось дослідити, як змінюються художні техніки, стилі, методи в умовах війни, як нові реалії змушують художників переосмислювати свої підходи, шукати нові засоби виразності, як це відбувається на сприйнятті їхніх творів глядачами. Перспективи мистецтва після війни мають включати як відновлення зруйнованої, так і створення нової культурної спадщини. Ми розглядаємо, які напрями можуть стати провідними в повоєнний час, як розвиватимуться культурні інституції, як на це впливатимуть міжнародні культурні і мистецькі зв'язки. Важливо зрозуміти, які саме уроки війни будуть інтегровані в майбутнє мистецтво, як вони впливатимуть на зародження нових художніх традицій. Ми торкнемося вічних категорій добра і зла, правди і брехні, які незмінно супроводжують людство протягом всієї його історії. Війна загострює ці категорії, роблячи їх особливо значущими, навіть яскравими. Як дзеркало, суспіль... дзеркало суспільства, мистецтво неспроможне залишатися осторонь цих питань. Ми маємо досліджувані Досліджувати, як митці віддзеркалюють ці категорії в своїй творчості, як допомагають глядачам розрізняти і осмислювати різні аспекти війни. Можливо, слід звернутися до теоретичних праць Ханни Арендт, особливо до її концепції банальності зла. Арендт досліджувала природу зла, розглядаючи його як наслідок дій, не як наслідок дій чудовиськ, а як прояву пересічних людей, які виконують певні функції. Це поняття особливо актуальне в контексті сучасної війни, де трагедії і жах стають можливими саме завдяки рутинним діям агресора. Не менш важливо за умов трагічних подій обговорити оптимізм художника. Воєнна доба – це час руйнувань, втрат, але також час надії і прагнення кращого майбутнього. Художники часто стають носіями цієї надії через творчість, показуючи шляхи подолання травми та мотиви відновлення. Ми розглянемо, як мистецтво може бути джерелом оптимізму, підтримуючи моральний дух суспільства, допомагаючи людям пережити важкі часи, дивитися в майбутнє з надією. Все це робить нашу конференцію майданчиком для глибокого всебічного осмислення ролі мистецтва та культури в умовах війни, їхньої значущості для сучасного суспільства, його здатності впливати на формування майбутнього. Для прикладу, звернемось побічно до наслідків Другої світової війни в мистецтві та культури повоєнної Європи. Ми пам'ятаємо, що Друга світова війна залишила помітний відбиток в історії мистецтва, і сьогодні знову звертаємось до цих уроків, щоб зрозуміти, які перспективи зможуть відкритися перед культурою і мистецтвом після російсько-української війни. Починаючи з другої половини сорокових років, реалістичне мистецтво Західної Європи відбивало військову та післявоєнну тематику, прагнучи зафіксувати жах і руйнування, а також процес відновлення та надії на майбутнє. Ось кілька прикладів. Крокуюча людина швейцарського скульптора Джакометті символізує самотність відсудження викликання війною та її наслідків. Так само примушує розглядати гуманізм як екзистенціалізм, як при, при, приміром скульптура Родена «Громадяни Кале», присвячена одному з епізодів Столітньої війни. По воєнних роботах Фернана Леже міститься ідея повоєнного відновлення в поєднанні реалістичних елементів з мотивами кубізму, підкреслюючи складність творчого пошуку повоєнної доби. Живопис британського художника Грема Сазерленда своєрідно документує страх війни, розруха, руйнування, а водночас показує процес відновлення. Роботи французького фотографа Анрі Картьє-Бресона, такі як, наприклад, наприклад, військовополонені повертаються додому і відображають радість та гіркоту звільнення та повернення до мирного життя. Повоєнна художня література теж зазнала змін, які відображають трагічні події війни, руйнування, відновлення та пошук нових цінностей. Цей період характеризується різноманіттям стилів, тематики і жанрів, адже письменники намагалися зрозуміти, передати складні емоції і соціальні переживання.
Одним з найважливіших авторів цього періоду був німецький письменник Генріх Бьоль, а також інші представники літератури руїн. Його роман «Більярд о пів на десяту» зображує моральні наслідки війни та нацистського режиму через історію трьох поколінь однієї родини. «Де ти був, Адаме?», присвячений останнім дням війни, показує абсурдність і жах війни через історію різних персонажів. Груповий роман «Груповий портрет з дамою» про життя простої жінки під час війни розкриває соціальні, економічні зміни в Німеччині. Крім Бьоля, літературу руїн репрезентують Вольфганг Борхарт, радіоп'єси Гюнтера Айва, які спирались на екзистенційні мотиви, розмірковуючи про абсурдність буття, відчуження і свободу вибору. вибору. Альбер Камю і Жан-Поль Сартр мали значний вплив на літературу цього періоду, як і критики тоталітаризму, репресій, як от Джордж Орвелл з романом тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Звернення повоєнного американського письменника Вільяма Фолкнера романи «Місто особняк» до психологічного реалізму вкупі з методом потоку свідомості через дослідження внутрішнього світу персонажів та їх емоційний травм сприяли виробленню ідеології повоєнного відновлення та пошуку нових моральних цінностей. Творчість цих художників-письменників презентує широкий спектр реалістичних підходів до зображення воєнних, повоєнних тем в мистецтві Західної Європи. Вони не лише документують події, а допомагають осмислити їх через емоційний філософський контекст. Отже, бачимо, що європейські країни після Другої світової війни працювали над переосмисленням культурної спадщини. Цей процес супроводжується інтенсивним міжкультурним діалогом, створенням нових форм художнього вираження, що дозволило Європі не лише відновитись, а й закласти основи для культурного процвітання на багато десятиліть. Аналогічно, сучасна Україна, зазнаючи випробування війни, має унікальну можливість наново визначити культурну ідентичність, зміцнити позиції на міжнародній арені. Вивчаючи уроки тієї війни з огляду на європейський вектор розвитку, можемо виявити нові перспективи для українського мистецтва та культури. Ці перспективи ґрунтуються на взаємодії, співпраці, взаємному збагаченні, що дозволить нам посісти гідне місце в європейському культурному просторі. Тож ж ніяк не можемо забувати про європейський вектор подальшого розвитку України, який у світі поточних подій стає все більш значущим. Представництво науковців в різних країнах Європи на нашій конференції красномовно про це свідчить. Адже, як не гірко визнавати, війна не тільки руйнує, відкриває нові обрії для культурної взаємодії та інтеграції. І не тільки катастрофою, а й потужним стимулом для творчості, індикатором переосмислення цінностей, активізатором пошуку нових моделей вираження.
Європейська інтеграція відкриває перед Україною багато перспектив для культурного мистецького розвитку. Це включає не тільки доступ до великих ресурсів, можливостей європейських культурних інституцій, а й активну участь в спільних проєктах, фестивалях, обмінних процесах, взаємодію з європейськими художниками та культурологами допоможе українським митцям знайти нові шляхи самовираження, скеровані на збагачення культурної традиції. Крім того, європейський спектр в розвитку сприяє зміцненню цінності демократії, свободи, прав людини, що безпосередньо впливає на зміст і напрям художньої творчості. Можливо, тут було б слід звернути увагу на те, що в напрямі можуть по, по Можливо, тут слід звернути увагу на те, що в напрямі можуть по воєнну добу продовжувати формуватися засади мистецтва постмодерну, наскільки критичним, знущальним або осміюваним може бути його рух. Можливо, тут слід скористатися дослідженням цікавого досвіду німецького художника двадцятого століття Ансельма Кіфера, який обрав головною точкою художнього подолання болю явище Голокосту як втілення німецької катастрофи, але згодом зазнав впливу кабалістичної моделі сприйняття, містики і алхімії, і наприкінці створив серію робот натхненною творчістю Пауля Целана і Веліміра Хлєбнікова. Постмодерністський дискурс, на мій погляд, у воєнний час має зазнати змін і набути нових векторів становлення. Наразі вдячний всім, хто зголосився взяти участь в нашій конференції. Бажаю плідної роботи, цікавих дискусій, надихаючих інтелектуальних відкриттів. Нехай наша зустріч стане внеском в осмислення і подолання військових травм через культуру, мистецтво і утвердження миру і взаєморозуміння між нашими країнами. Дякую вам.